Крісло заброньоване, давайте швиденько знімемо огляд. Це моделька Smile, це легке крісло, каркасне, вага у нього десь 20, десь 27-28 кг, наскільки пам'ятаю. Ну, в цілому можна двом людям, навіть з дитиною, перенести, переставити. В чому його перевага? У нього висока досить посадка. Тобто це варіант до стола підставити навіть, тому що він є у форматі диванчика ширшого, аж до 1,80 м, або просто, ну, десь в кімнату, або в нішу, або навіть на балкон. У нього є, крім сидячого положення, ще положення шезлонг. Ось тут у вас розкладаються дві ніжки. Раз, два. І крісло перетворюється у шезлонг, тому що ось тут нахил спинки ви теж регулюєте під ваш запит. Це зручно, наприклад, якщо у вас ще трошки вище, якщо у вас на балконі відкриті вікна, тобто балконний блок, то там зручно сіли, дивитесь на краєвид, але сидите на шезлонгу, ножки протягнули на кріслі. А коли потрібно, коли у вас гості, розкладається у спальне місце. Тут так само ззаду дві ніжки. Покажи, раз, два. І ви розклали його в гостьове спальне місце. Чому кажу гостьове? Тому що воно невисоке. Якщо ви з такого місця будете вставати, сідати щодня, то колінам це не сподобається, колінним суглобам. Але якщо гостям переночувати одну-дві ночі, то буде окей. Моделька називається Smile, ціна стартує 12 500. Це забронювали, але ще не оплатили, тому, можливо, воно буде вільне. А так під замовлення можна зробити в будь-якій тканині по кольору, по фактурі. Замовити можна на сайті Soloha.ua.